З 9 березня кафе «COME IN», що на вулиці Гомона, не працює. За словами приватного підприємця Юлії Авдєєвої, яка орендувала дане приміщення, власник рейдерським методом вирішив розірвати договір, який був заключений до жовтня 2016 року.
Продовжений. Був звичайний робочий день, була пересмінка. Він з'явився і повідомив про те, що нам потрібно покинути приміщення, його не влаштовує стан протипожежної безпеки, хоча в нас, ну, все, у нас нова проводка, все ми проплачуємо, все добре.
Здесь надо делать ремонт, я буду переоборудовать помещение. И это связано с противопожарной и пожарной безопасностью. Уходите. Уходите по-человечески.
Нет.
Уходите по-человечески.
Будет решение суда у тебя на руках, будет решение суда без проблем.
Не заставляйте принимать меня какие-то критические меры.
Я забираю свои вещи.
Решения суда не будет. Вас просто за ухо возьмут и выведут отсюда.
Ну да, конечно.
Я поменяю сейчас замки, и вы сюда больше не зайдете.
Меняй, меняй, меняй. Нету времени.
Вы находитесь на частной собственности.
Да.
Вам здесь делать нечего больше.
Да, только через суд.
Потому что договор я с вами прекратил сегодня.
Только через суд он прекращается.
Через суд это вы прекращаете.
Нет.
Если у вас есть какие-то претензии ко мне, то вы обращаетесь в суд и требуете там каких-то убытков. На сегодня у меня есть претензии к вам. И все в этом духе.
Після цього власник приміщення повідомив, що в закладі не дотримуються правила пожежної безпеки і викликав бригаду ПАТ «Лубнигаз».
Вони написали в акті, що причина відключення газу – виток газу крана воздушки. Газ нам опломбували і з'явилися посторонні люди, невідомі, які сказали нам покинути приміщення, вони прослідкують, щоб ми нічого не забрали з собою, і вони мають змінити всі замки.
Они должны покинуть помещение сегодня до 12 часов. Ну, вы же понимаете, что я заднего включать не буду.
Я тоже. Прямих погроз не було, але це було понятно, що не чиніть опору, просто виходьте без майна, без нічого.
Власниця закладу разом з персоналом не чинила опору, однак викликала правоохоронців, які зареєстрували даний випадок.
Звернення даної громадянки щодо вчинення хуліганських дій відносно неї зареєстровано до журналу єдиного обліку Лубенського відділу поліції та наразі за даною заявою проводиться перевірка.
За словами підприємця Юлії Авдєєвої, ні вона, ні її працівники до цього дня потрапити до закладу не можуть.
Колектив, звичайно, вони цього не ждали, не чекали, вони були всі злякані. І зараз я так розумію, що вони якби опасаються цієї ситуації, тому що коли я сказала, що ну, є якби можливість нам виступити по телебаченню, розповісти все, що відбулося, то ніхто з них не прийшов. Ну, я їх розумію, я на них не тисну, тому що це от особиста справа їхня.
Чекають вони, надіються на те, що все буде добре і вони знову повернуться на свої робочі місця. Тут у власника є його причини, мабуть, лічного характеру, і, крім того, ще, мабуть, він хоче здати його комусь іншому в оренду, але я вважаю, якщо він би мені це просто повідомив заранше, і ми чи в судовому порядку, чи самі якби би домовились і розірвали цей договір, я би не чинила йому опору. Вирішити цей спір можна тільки в письмовій формі, зробити акт прийому передачі майна. Також повернув, щоб мені власник ці затрати, які я понесла і не відшкодувала їх цим, що стоїть кафе, не працює. Також там є продукція, там є особисті речі, там є обладнання, яке також є моїм, яке я купляла для того, щоб для роботи кафе. Але воно зараз все зачинене. Я вважаю, що ні одної умови для розірвання даного договору, тим більш в такій формі, немає.
Власник приміщення, в свою чергу, повідомив нам, що жінка не виконувала пунктів договору в частині сплати орендної плати, якої власник з початку укладання договору не отримував, і йому доводилось за власний рахунок покривати збиткову діяльність закладу в розмірах від 17 до 25 тисяч гривень щомісяця. Також в кафе не дотримувались норми протипожежної безпеки, що несло загрозу як людям, що були співвласниками будинку, так само і персоналу кафе, і його відвідувачам. Орендар не хотіла віддавати ключі від кафе, мотивуючи це тим, що заклад продовжить працювати. Тому власнику довелось замінити замки, аби усунути недоліки протипожежної безпеки, аби не допустити надзвичайних подій. Також чоловік розповів, що Юлія Авдєєва підробила додаток до договору оренди, в якому у разі одностороннього розірвання договору орендодавцем останній має виплатити 500 тисяч гривень орендарю. Цей документ власник приміщення вважає фальсифікацією та шахрайством з метою здирництва та шантажу. Із цього приводу була написана відповідна заява до правоохоронних органів.
Власник даного закладу звернувся до поліції із письмовою заявою про вчинення дрібного хуліганства відносно нього. Наразі за даним фактом працівниками поліції проводиться перевірка.
Окрім цього, на телефон орендодавця прийшла ціла низка повідомлень від Юлії Авдєєвої, яка погрожує йому фізичною розправою, якщо не віддасть кафе назад. Хто в цій ситуації виявиться правий, вирішить слідство і суд. Однак у правовому суспільстві подібні випадки не мають виникати. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».